Вийшли, сука, я сказала. Вийшов. Вийшов, я сказала. Вийшов.
Людину надайте.
Блядь, вийшли з хати.
Рекомендую це робити.
Вийшли з хати, я сказала.
Дайте нам людину сюди.
Щоб я вас тут не бачила.
Заберіть телефон.
Мене?
Ні, при чому тут ти?
Вийшов? Давай. Кажи, що хочеш.
Людину нам дайте.
Я сказала, вийшов, що ви на одну людину тут.
Що ти делаешь?
Давай, иди сюда.
Ушли з хати. З хати уйдіть. З хати уйдіть.
Я сказала, вийшли давай. Вийшов, я щас поріжу. Я щас тобі руку поріжу. Я щас тобі зроблю і за вас.
Мам.
Виходимо сюди, я представник військової комендатури. Голову документи.
Вийшли, я сказала. Вийшли.
Вийшли з двора. Це не ваш двір, ви не, ну, за проникновення вас можуть.
Вийшли. Я ж як? Вас ніхто не пускав, вийшли отсюда. Я сказала, вийшли отсюда.
Що це за людина? Ви її знаєте?
Знають.
Я представник військової комендатури, будь ласка, документи пред'явіть.
Алло. Вийди з хати. З чужої хати вийди. Вітя. Вітя, воєнкомат може заходити в чужу хату без разрешения? Ни в коем случае, да? Кого мені визивати, Віть? сто два визивати?
Звони.
Стаття тридцять? Да. Ні. Ну, це родичі наші. Наші родичі. Це наші родичі. Вийдіть з хати, я сказала, закрийте двері з двору. В двір вони можуть заходити? Не в двір, не в хату. Стаття тридцять порушення. Кого я визиваю? Хорошо, хорошо, давай. Д Б Р? Хорошо, сейчас горячая линия Д Б Р. Спасибо, Вить. Д Б Р. Горячая линия Д Б Р. За майно порушене, те, що ви мені поламали, наступав, сука, ти получиш. Д Б Р. Горяча. Д Б Р. Горяча линия. Позвонить. Вийдіть з хати, з двору, я сказала.
Будь ласка, пред'явіть документи, я представник військової комендатури.
Вийдіть з двору. Вас і не пускають у двір, вам сказав хазяїн, вийдіть з двору. З двору вийдіть.
Давайте, вийдіть.
Да, виходьте, щоб не було проблем, виходьте.
Шановний, іди сюди, будь ласка, трогать не буду.
Виходьте з двору, я сказала.
Та ми не будемо дивитися.
З двору виходимо.
Вместе з вами. Можна, можна вас поспілкуватися?
Ні, зо мною не надо, не надо зо мною спілкуватися.
Щоб ви заспокоїлися, давайте быстро.
Я свої права знаю, я робила в поліції везде.
Мені не права, мені не права.
Гуляйте, ребята, гуляйте.
Дивіться, будь ласка, там особа та, которая скрылась, это ваши знакомый.
Нет.
Нас интересует установить его, э, по- хто він і що він, всего лишь навсего.
Ну, ждіть вас за двором, що ви хочете.
Ми не знаємо.
Вийдіть з двору.
Так вийдіть его, вийдіть вместе с ним і поспілкуємося.
Нет, ми вони чого родичі, до тітки я прийшла.
Ні, ви вийдіть за двір, і потім може він вийде. Я що знаю, що він. Може він взагалі не в хаті.
А він зайшов сюди під нашим глазами.
Це ви так рішили.
Ми бачили, він, він огородами сюди забігав.
Це вам так придумалося. Це вам так придумалося, його тут немає. Виходьте, закривайте двері, чого ви людям холода пускаєте? За газ ви платить будете?
Сюди зайшов. Да.
Да? Ти не умний, іди воюй, сука, ти дакаєш мені отут стоїш. Морди пороз'їдали, дакають стоять.
Давайте.
Подивіться на себе, п'ять мордоворотів, стоїте, за дітьми ганяєте.
Так то, если то детенок, мы установим личность его и все.
Да, детенок.
Ему есть совершеннолетний?
Тебе сколько лет?
Да не тыкайте. Вы, там он действительно несовершеннолетний. Дивіться, дивіться,
Несовершеннолетний.
Покажіть документи.
просто произошел факт, що він почав бігати. Бігав
Ви його напугали.
Потому что с восемнадцати лет уже начинают забирать, всі тікають.
до не вели. Нет, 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 нет.
У нас усі вже всі тікають.
Если ему восемнадцать лет,
І цьому, цьому буде
дев'ятнадцять.
а?
Де- дев'ятнадцять буде.
дев'ятнадцять років.
Ему.
Це його...
Буде дев'ятнадцять.
Все, если ему девятнадцать, все, мы развернулись и ушли.
А цьому вісімнадцять.
Пускай становит, вынесет телефон, покажи дію, що ему восемнадцать, або документ.
Або документи його винесіть, покажіть його документи.
Если бы мы поспілкувалися сразу, воно так і було.
Вийдіть, зараз ми винесемо документ. Хорошо, виходьте.
И хай он хотя бы покажет лицо, чтобы совпадало с документом, и это есть факт.
Алло, алло, де- алло, алло. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи має право Т Ц К зайти на подвір'я без дозволу господарів? Я Волош... Да, мене звати Ліля Васильівна, да. Бойко Ліля Васильівна, да.
Сейчас, дядечка, мы установим особу, и если ему девятнадцать, он нас далеко не
Да, да. Що, він не має права? Не мають права? А куди мені телефон повідомлення?